один. Вибір кольорів для вітальні, як і для будь-якого іншого простору. Планування простору і вибір надійної і зручної меблів є основою. В той час як колір додає емоцій і настрою, перший і найпростіший спосіб перетворити простір – змініть колірне рішення. Можна перефарбувати стіни, змінити колір предметів меблів або просто зосередитися на аксесуарах, подушки, килимки, вази, статуетки, рамки та ін. Можна використовувати для відправної точки свій улюблений предмет, наприклад, зелене крісло, яке буде задавати тон всьому іншому простору. два. Дзеркальний фокус. Спробуйте оволодіти мистецтвом симетрії, створіть композицію на стіні з красивих аксесуарів, розташовуйте повторювані об'єкти, задаючи ритм. Також можна розташувати однакові предмети інтер'єру по обидві сторони вікна, якби поміщаючи його в красиву раму. три. Мода поза часом. Вибирайте меблі, яку ви будете любити вічно, в незалежності від модних тенденцій. А потім додавайте і міняйте акценти, які прямо зараз співвідносяться з вашим смаком і настроєм. Стилі та напрямки легко змінювати за допомогою деталей або обробки, а якісні меблі прослужать багато років. Порада для поєднання багатобарвності: спробуйте дотримуватися одного типу або класифікації, наприклад, перлового тону, пастельні відтінки або, навпаки, глибокі яскраві фарби. чотири. Змішування малюнків. Незалежно від того, який тип візерунків ви змішуєте, від традиційних смуг і квіточок до складних геометричних візерунків і мотивів, кілька основних принципів застосовуються скрізь. Змінюйте масштаб застосовуваних малюнків в просторі, будь вони на драпіровці, творах мистецтва або подушках. Змішуйте великі, середні і малі розміри, щоб вони не конкурували один з одним. Виберете предмет, який буде служити відправною точкою вашої колірної схеми. Візерункове драпірування або шпалери можуть задати тон для переробки всієї кімнати. Це може допомогти визначити інші моделі та кольори для використання в приміщенні. Наприклад, ви можете повторити колір стін у відтінках диванних подушок, які, в свою чергу, проявляються в деталях інших аксесуарів. п'ять. Вибір меблів. При виборі меблів для вітальні подумайте, які функції вона повинна виконувати, і не бійтеся змішувати їх. Журнальний столик або диван може мати також полиці для зберігання книг. Декоративна ширма може перетворюватися в стелаж для журналів. шість. Функції і витонченість вітальня. Звичайно, це перш за все простір для життя, для збору, відпочинку і розмов, зустрічей з друзями, сімейних вечорів та інших приємних активностей. Це вимагає розмістити певний набір необхідних предметів, щоб зробити кімнату функціональною. Шукайте способи включити функцію у форму.
Декоративні ящики, коробки, скрині відмінно виконують функцію зберігання різної дрібниці, але також можуть бути використані для сервірування напоїв і десерту, коли це необхідно. Сім. Вікно. Будь-яке вікно поєднує в собі, як мінімум, дві функції. Це джерело світла і розширення внутрішнього приміщення зовні. Хочете ви додати приміщенню природне освітлення або приглушити його? Хочете підкреслити гарний вид з вікна або, навпаки, приховати індустріальний пейзаж? Відповіді на ці питання визначать вибір декору цієї частини кімнати. Крім того, драпірування вікон може служити визначальним фактором для оформлення всього простору. За допомогою штор, довжини, фактури малюнка можна візуально збільшити або зменшити висоту стелі, або сформувати емоційний настрій. вісім. Прикраси для стін, роботи, будь то гравюри, картини або фотографії. Вони можуть надати кімнаті індивідуальність, закінченість образу. Так само, як ювелірні вироби можуть завершити наряд, особливо витончено виглядають роботи, оформлені в паспарту, що без праці можна зробити в будь-якій багетної майстерні. При визначенні того, як повісити свої художні роботи, подивіться на місце, яке ви хочете заповнити, і визначте, вертикальне або горизонтальне розташування буде працювати краще. Завжди беріть до уваги не тільки розміри стіни і самих робіт, а й навколишні предмети. дев'ять. Повторюйте кольори. Використовуйте якийсь колір більш ніж один раз, принцип, який допоможе вашій кімнаті бути узгодженою за кольором. Але майте на увазі, що кольори по-різному проявляють себе на різних типах поверхонь. Тверді, блискучі поверхні відбивають світло інакше, ніж, наприклад, ляна тканина. Замість того, щоб, дивлячись на об'єкти, дивитися на них окремо, зверніть увагу на те, що ви бачите спільного в відтінках і кольорах. Наприклад, на зображенні лампа і диван мають жовті відтінки. Подивіться, вони цілком можуть доповнювати один одного. десять. Книжкова шафа. Простий спосіб розширити візуальну стіну – це розмістити уздовж неї широкий і високий книжкову шафу. А дуже простий спосіб надати вашій книжковій шафі новий вигляд – це розставити книги та інші предмети за кольорами.